ATAKAMS таки з'явились на полі бою. Їх використання підтвердив Володимир Зеленський, а передачу – Білий дім. Першими з ним, так би мовити, познайомились Луганський та Бердянський аеропорти. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші росіяни. А моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Так, прокоментуйте його. Отже, пане Снєгирьов, ATAKAMS з'явилися практично день в день на шістсотий день війни, чи там плюс-мінус один день. Чому саме зараз? Тому що фактично вже є ближче до зими, по суті, літня кампанія скоро завершиться. Чому тільки тепер?
Ну, давайте говорити про те, що це рішення приймалося ще напередодні візиту президента Зеленського, дякувати Богу, віддали хоча б зараз. Я пояснюю чому. Бо, власне, напередодні зустрічі президента Зеленського з президентом Байденом, де вирішувалося питання, в тому числі надання ATAKAMS Україні, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив про те, що якщо нам передадуть сто ATAKAMS, то це не буде мати ніякого стратегічного значення. Ну, передали двадцять, і ми побачили, яке це мало стратегічне значення. Тому я ще раз підкреслю, дякувати Богові, американська сторона не дослухалася, е, власне, думок головного розвідника України, а прийняла конче необхідне для України рішення. Чому я критично ставлюся до заяви Кирила Буданова, я поясню. ATAKAMS ракети є дві модифікації з касетною бойовою частиною. Це М тридцять дев'ять, їх було випущено всього тисячу штук, але вони зняті з виробництва, і більше їх з того часу не було. І друге, це термін зберігання десять років, а ще раз підкреслюю, зняті вони з виробництва ще до двохтисячного року. Є нова, більш версія модифікована, М тридцять дев'ять А один, там менша бойова частина, але дальність ураження до трьохсот кілометрів. М тридцять дев'ять дальність ураження сто шістдесят п'ять кілометрів. Нам передали цю, власне, версію. Так от, по М тридцять дев'ять А один їх чотириста вісімдесят вісім одиниць було випущено. Тобто можемо говорити про те, що ATAKAMS випущено було півтора тисячі максимум. Але головне, ще раз наголошую, товариство, термін їх зберігання десять років, потім міняється бойова частина, ну і проводяться комплекс заходів.
Не знати цього розвідник, ну просто не міг. Або якщо він не знає, це не компетентність і не фаховість. Для чого робити подібні заяви тут, ну, мен, ну менше з тим. Давайте говорити, передали ATAKAMS. Передали модифікація М тридцять дев'ять з дальністю ураження сто шістдесят п'ять кілометрів, і там бойова частина до дев'ятисот суббоєприпасів. Власне, те, що і побачили ми в Бердянську і в Луганську. Незважаючи на те, що окупанти зробили певні висновки з ситуації Чорнобаївкою, ви пам'ятаєте, і пане Олександре, і товариство, ті е, ну, повідомлення Генштаба зе ес у, коли ми там ввели рахунок вісім нуль, дев'ять нуль і, так, і таке інше, періодично накриваючи цей аеродром на територію тоді окупованої Херсонської області. Наразі окупанти роззосередили гелікоптери, щоб не дати можливість Збройним силам України уразити Бердянський і Луганський аеропорти. Тобто, в чому помилка росіян? По великому рахунку було розрахунок на те, що немає засобів ураження української сторони. Єдине, чим ми могли дотягнутися до Бердянського аеропорту, це точка У. Але е, її використання, ну, вона по поодиноких цілях може працювати. Тобто таких би кількості знищеної авіатехніки не було. А тут ми накрили касетними боєприпасами. І, відповідно, площа ураження, е, це весь аеродром, що ми і побачили, і вибухи складів з Б К, і паливно-мастильні матеріали та все інше. Чому передали зараз? Е, варто говорити про те, що основа проаналізували е, підсумки українського контрнаступу на Запорізькому напрямку і відповідна ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Йдеться про те, що е, окупанти використовують вогневу підтримку як штурмової авіації, так і гелікоптерів для мінімізації можливості українського контрнаступу. Пояснюю, товариство, К п'ятдесят два працює з відстані до десяти кілометрів е, протитанковими ракетами. В той час, як українські системи П П О малої, е, малого радіусу дії, це П З Р К, ті, які були передані нам західними партнерами, це і Стінгери, і Нептуни та інші, і вітчизняні П З Р К можуть, е, скажімо так, максимальна дальність ураження до п'яти кілометрів. Тобто фактично К п'ятдесят два як в тиру розстрілював українську бронетехніку. Аналогічна ситуація на Куп'янському напрямку, де наразі дуже активне використання окупантами і штурмової авіації, і гелікоптерів для тиску на українські позиції.
Відповідно, було прийнято рішення, щоб унеможливити активізацію російських авіаз'єднань, передати нам ATAKAMS. І дякувати Богові, Сполученим Штатам, що передали. Е, наразі, ну, те, що офіційні повідомлення Генштаба зе ес у, знищено шість гелікоптерів і один Су двадцять п'ять. Це серйозні втрати. Давайте говорити про те, що згідно відкритих джерел інформації на територію Бердянського летовища було перекинуто двадцять Ка п'ятдесят два, тобто знищено практично третину. Можемо говорити про те, що відповідна вогнева активність окупантів знизиться в рази, а це дасть можливість Збройним силам України проводити успішний характер контрнаступу на Запорізькому напрямку, відповідно стримувати наступ окупантів на Куп'янсько-Лиманському. Причому ці дані не остаточні. Дочекаємося, як, е, власне, даних розвідки західних і, е, відповідно супутникових знімків як е, Луганського летовища, так і Бердянського.
Пане, пане Дмитре, от е, дальність цих атакамсів сто шістдесят п'ять кілометрів. Я просто подивився по картах е, від Каховки, яка окупована поки що, до Севастополя чотириста кілометрів. Ну, це автомобільними шляхами, але ракети теж не летять по, по прямій. Е, відповідно, виникає питання, е, а ми ними до Керченського моста дістанемо?
Та дістанемо. Давайте говорити, це модифікація М тридцять дев'ять, сто шістдесят п'ять кілометрів. Не більша бойова частина, але відповідно менший, е, скажімо, менша дальність уражень. Але є М тридцять дев'ять А один, триста кілометрів. Так от, пане Олександре, від Перекопа, Перекопського перешийка до миса Сарич двісті кілометрів. Це вся територія окупованого Криму. Територія окупованих районів Запорізької області – це приблизно до ста кілометрів. Тобто ми не тільки до Кримського мосту дістанемо, ми накриваємо всю територію окупованого Криму. Абсолютно. З усіма її логістичними базами окупаційних військ. Але головне те, що ми накриваємо Джанкойський аеродром і аеродром в районі Саки, основні військові аеродроми, які використовуються росіянами для вогневої підтримки російських військ на Херсонському і Запорізькому напрямку. На території Джанкойського аеродрому наразі розквартировано вертолітний полк, який, власне, і виконує основні завдання щодо вогневої підтримки російських військ на Запорізькому напрямку. Тому великий привіт Джанкойському аеродрому.
А, пан, пан, пане Снєгирьов, скажіть, будь ласка, інше. А чи не є завищені очікування від е, ATACMS? Тому що е, це саме було, коли нам передавали танки, коли нам передавали джавеліни, ну і інші види, види зброї, казали, о, ось така зброя, ось така зброя, ледь не кінець війни. Тут як буде?
Ну, давайте говорити про те, що це не вундерваффе, не чудо зброя. Але на прикладі, пане Олександре, щоб трохи розсіяти ваш скептицизм, ATAKAMS, ну, давайте не на прикладі ATAKAMS, а наприклад на Хаймерсів, на сімдесят кілометрів з дальністю ураження, правильно? Ну, максимально до вісімдесяти. В порівнянні з ATACMS, ну, начебто досить така скромна відстань. Але використання саме Хаймерсів дозволило Збройним силам України знищити тилову інфраструктуру окупаційних військ. Вони змушені були перевести, перенести тилові бази на відстань е, більше ста кілометрів. Про що це свідчить? А, перше, про логістичні проблеми окупантів. І друге, про так званий снарядний голод. Питання не в тому, що немає снарядів, а питання в е, швидкості їх е, транспортування безпосередньо до землі, тобто до лінії бойового зіткнення. І в цьому основний аспект і позитив передачі нам Хаймерсів, Ем Ел Ер Ес, Марс та інших ер ес зе ве. А наразі мовиться про те, що якщо навіть передадуть М тридцять дев'ять сто шістдесят п'ять кілометрів, то дальність ураження два з половиною рази більше. Відповідно, у окупантів стане питання переносення тилових баз вже на відстань до трьохсот кілометрів. А це, ну, серйозні проблеми в логістиці військ. Це унеможливлює швидкість, скажімо так, постачання і задовільнення матеріально-технічних потреб російських військ, які зосереджені на окупованих територіях. І, до речі, якщо ми говоримо вже про позитив, от подібні приклади. Storm Shadow, дальність ураження двісті вісімдесят кілометрів. Але навіть цієї тактико-технічної характеристики вистачило, щоб росіяни вивели залишки, залишки Чорноморського флоту в Новоросійськ. Чому? Поза зоною ураження Storm Shadow і Скальп. От вам приклади. А відповідно, давайте рахувати, якщо це буде е, від е, ATAKAMS не двадцять одиниць, а хоча б сотню, яку так, ну, скажімо, скептично кр-, е, ставився Буданов. сто аеродромів злетить у повітря, сто складів з Б К. Це серйозна, е, скажімо так, е, підтримка Збройним силам України. Та більш ніж. Ще раз підкреслю, це касетна бойова частина.
І будуть бити виключно по місцях накопичення або важкої бронетехніки, або, відповідно, аеродромах. На території окупованого Криму, якщо не помиляюся, їх вісім аеродромів лише. Тому, відповідно, тримати під вогневим контролем навіть тієї кількості атакамсів ми зможемо більш ніж ефективно.
Тобто, з того всього, що ви говорите, і з того всього, що сталося, ATACMS будуть використовуватися саме по аеродромах. Тобто російських аеродромів на українській території не повинно залишитися взагалі.
Абсолютно. Ще раз підкреслю, ATAKAMS касетна бойова частина працює по площах. М тридцять дев'ять дев'ятсот суббоєприпасів, М тридцять дев'ять А один триста. Але й трьохсот боєприпасів, суббоєприпасів вистачить, щоб накрити всю площу аеродрому з літаками, гелікоптерами, а, е, технікою, відповідно, польовими складами з Б К. Це дуже серйозний крок з боку наших західних партнерів. І наскільки серйозний вже є заяви російського диктатора з цього приводу. Оце основне, оце оцінка ефективності і можливості атакамсів.
Е, і ще одне. Е, ви сказали, що передали двадцять ракет ATAKAMS. Чи це є перша партія, чи це на тому все закінчиться?
Ну, це я не коментую від слова абсолютно. Варто говорити про те, що, дякувати Богові, наші західні партнери врахували попередні, е, скажімо так, ну, м'яко кажучи, прорахунки і не виносили на загал е, сам факт передачі атакамсів до моменту їх практичного застосування. І це було стало несподіванкою для росіян. Тому говорити про те, що це поодинока партія, там буде далі, скільки буде далі, всі ці питання мають вирішуватися виключно в тиші кабінетів тих, е, відповідно, відомств, які приймають це рішення, а ми, а не ми з вами будемо обговорювати це на загал.
Зрозуміло. Е, ще одне. А, фактично, е, зараз ми входимо в зимовий період. Тобто е, цей теплий період, він протриває ще, може, тиждень-два, ну, навряд чи більше. А як зміниться малюнок війни? Чи він перейде просто в такі, виключиться оця сухопутна компонента, тобто бої на суші, вони стануть остаточно окопними, і все перейде в дуель е, арти і ракетні обстріли.
Та ні, я би не став, бо, знаєте, погодні умови не впливають на інтенсивність бойових дій. Давайте згадаємо навіть негативний для України досвід боїв за Дебальцево. Зимовий період, правильно? Тобто те, що говорили, зимою росіяни не будуть атакувати, виявилося, ну, як мінімум, і політичною, і військовою поразкою в моменті оцінки можливості російських військ. Як виявилося, можуть атакувати і взимку. Давайте з вами згадаємо успішний характер вже дій Зе Се У в моменті деокупації Київської, Чернігівської, Сумської області, коли відбувалися бої. Лютий березень. Правильно? Максимум до квітня. Тобто знов-таки або зимовий період, або весна, коли начебто техніка мала стати. Не стала. Тому, е- судячи з темпів, власне, і зусиль Збройних сил України на тих ділянках, які вже визначені, а це Бахмутський і, відповідно, Токмацький, тиск буде продовжуватися, незважаючи на погодні умови.
І от якщо на завершення повернутися до цієї заяви Владимира Пуйла <clears throat> про ATAKAMS, ну, якщо так, скільки я повністю пригадую цю заяву, він сказав, що, мовляв, війна виграна, тому ні про які ATAKAMS не мають сенсу. Тобто, що це? Це є такі понти просто, чи що?
Пункти, це тим більше, що це була заява зроблена під час візиту в К Н Р. Що він мав казати? Про те, що не виконані навіть е, перший етап так званої спеціальної воєнної операції. Я пояснюю товариству, чому активізація на Донецькому напрямку. Це не тільки Авдіївка, але відповідно Мар'їнка, Бахмут та все інше. Вони атакують по всьому фронту. Бо пам'ятаєте його виступ тридцятого вересня двадцять другого року з моментів включення окупованих територій України до складу Р Ф? Які території були включені? Ел Ен Ер і Де Ен Ер, ну і Запорізька, Херсонська область. Але нас цікавить навіть зараз всі два квазіутворення. Включені бо вони були у рамках адміністративних кордонів. А якщо наразі ми контролюємо більше п'ятдесяти відсотків Донецької області, Збройні сили України контролюють, то про яке виконання хоча б першого етапу спеціальної військової операції йде мова? Це політична і військова поразка особиста Путіна. За два роки війни не змогли виконати навіть першого етапу так званої спеціальної воєнної операції.
Більша частина території Донецької області контролюється Зе Се У. Більше того, лінія фронту проходить в декілька там, ну, в максимум кілометрів від Донецька. І стоїть під питанням сам факт існування е, так званої Де Ен Ер. От про це варто говорити. А всі ті заяви Путіна – це такий, знаєте, пацанячий блеф. Показати, що я контролюю ситуацію, що начебто є військові успіхи, яких немає від слова абсолютно, але менше з тим, що е, питання передачі атакамсів жодним чином не змінить військову ситуацію. Ну, як то кажуть, як казав сліпий, побачимо. Ті два останні удари по аеродромах наочно спростовують слова російського диктатора. Правильно? Правильно. Єдине, хотів би зауважити, коли, ну, власне, лунають заяви, проведена там спецоперація силами С С О щодо нанесення ударів по Луганському аеродрому. Перший удар був нанесений тридцятого березня двадцять другого року. Тому інформація про те, що Луганське летовище, е, летовище Луганського аеродрому використовується як місце базування гелікоптерів і, відповідно, місце постійної дислокації важкої бронетехніки, права справа організації, яку очолює, ми передали ще в березні двадцять другого року. І успішний характер удару Зе Се У з використанням оперативно-тактичного комплексу «Точка У» був підтверджений офіційно росіянами. Інформаційна агенція ТАСС заявила про те, що тридцятого березня двадцять другого року о п'ятій двадцять п'ять з району Сєвєродонецька Зе Се У нанесли удар по летовищу Луганського аеродрому. І тоді місцеві джерела правої справи руху спротиву на окупованих територіях, реального, а не той, який там видумують у вигляді там незрозумілих, ну то окрема тема. Менше з тим, ми тоді повідомили, що вже в березні двадцять другого року було знищено два гелікоптера і до десяти одиниць важкої бронетехніки. І ці втрати підтвердила російська сторона. Тому про яку оперативну інформацію, яку передали С С О Зе Се У, мені абсолютно не зрозуміло. Про що йде мова? Про те, що аеродром використовується окупантами, було відомо ще, власне, з березня двадцять другого року. Інше питання, чому не били зараз по аеродрому, не було атакамсів. Оце, пане Олександре, чому я і кажу, в чому ефективність цієї зброї. Бо навіть удар Storm Shadow не дав би таких результатів. Тут касетна бойова частина, яка дозволяє накривати все летовище. В чому і небезпека для росіян.
Зрозуміленько. Отже, я вам дякую за цю розмову. Це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Якщо вам була цікава ця розмова, вона була дуже цікава, тому що, в принципі, ми розібрали всю ситуацію, що міняють ATAKAMS на полі бою і чим вони небезпечні для московитів. А обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте відео, підпишіться на канал, це дуже важливо. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, віримо в З С У.